На шаленій швидкості автомобіль влетів на коло, а водій намагався втекти з місця події. В Ужгороді вчора, 21 січня, близько 23 години до патрульних надійшло орієнтування на автомобіль БМВ, водій якого порушував правила дорожнього руху. Чоловік скоїв ДТП на паркінгу одного із торгових центрів та їздив містом на великій швидкості. Далі він тікав від поліцейських і не реагував на вимогу зупинитися.
Невдовзі водій не впорався з керуванням і в'їхав у кам'яно-ґрунтове облаштування кругового руху на перехресті вулиць Минайської та Грушевського. Водій також намагався зникнути з місця пригоди, однак патрульні миттю наздогнали та затримали його. Чоловіка відвезли у медзаклад, де показ драгера із результатом 2,26 проміли та висновок лікаря підтвердили нетверезий стан водія. Поліцейські склали на чоловіка 8 адміністративних матеріалів, серед яких за нетверезе керування та залишення місця дорожньо-транспортної пригоди.